Я хочу спробувати в Тіндері чоловіків запрошувати на побачення після перших двох фраз, без попереднього спілкування. Так зазвичай роблять чоловіки. І я, чесно кажучи, ненавиджу, коли таке відбувається, але може і правда треба одразу зустрічатись, може і правда такий спосіб дієвий. Тож перевірю сьогодні. Думала, що бажаючих буде повно, бо чоловік... А ні, частина просто лишала мою пропозицію без відповіді, а частина писали, що можуть піти, але в інший день, в інший час і так далі. Але було два чоловіки, які погодились на зустріч одразу.
Я закончил семинарию македонскую на батюшку.
Нічого собі, так а чого ж не склалась ваша кар'єра батюшки?
Тут с церквями очень такая напряженная обстановка, поэтому я не решил от греха подальше.
А як ви ставитесь до, до жінок-атеїстів?
Мне их жалко, по сути, но я надеюсь, что когда-то они опомнятся.
На Пасху ви не займаєтесь сексом. То, то я йшла на побачення, а тут потрапила на таку ле- лекцію просто.
Вот видите.
Скільки вам років?
тридцать три.
Угу. А мені тридцять дев'ять, побачили, да?
Да, я видел, да. Чим займаєтесь?
Звізда шоу-бізнесу.
<laughs> Очень интригующе так.
Шучу, просто, просто сценарист. А працюєте ким?
Чего?
У вас нормальна робота є, <laughs> як то кажуть.
Ну, сейчас пока без работы, у нас офис закрылся. Там подрался с клиентом, заказ украл.
Що ви йому дали в...
Я ему дал, да. Уволили и зарплату не выдали, да. Я беру в салоне машину бэ эм вэ, можно сказать, ворую ее, чужую, там, клиентскую.
Дуже занімательні історії на першому побаченні.
Это опыт.
Я думаю, що я більше не зустрінуся з цими хлопцями, бо якогось такого суперконекту в нас не виникло. І в подальшому я не планую такий спосіб знайомства.